Моє вітання усім глядачам телеканалу «Ексклюзив». Хочеться сьогодні поговорити, власне, про відпочинок, адже вже нарешті прийшла справжня весна. Усі ми починаємо замислюватися про якісь відпустки, про якісь туристичні подорожі. І саме тому до нас у гості сьогодні у студію ми запросили начальника та головного спеціаліста відділу організації роботи туристично-культурної галузі управління інфраструктури та туризму обласної державної адміністрації Марину Васильєву та Ірину Григорчук. Вітаю вас!
Добрий день.
Розкажіть, будь ласка, власне, завтра у Кам'янці-Подільському відбуватиметься відкриття туристичного сезону в нас на Хмельниччині. Чим будемо дивувати, власне, і гостей міста Кам'янця, усіх мешканців нашої області, що вони зможуть побачити і чим насолодитися під час відкриття сезону?
Значить, завтра, двадцятого квітня цього року, в місті Кам'янець-Подільському вперше за ініціативи голови Хмельницької обласної державної адміністрації Василя Степановича Ядухи проводиться обласний захід відкриття туристичного сезону. Захід розпочинається приблизно о десятій ранку і буде тривати цілий день до самого вечора. Ну, можна зупинитися на, коротенько на основних цікавинках заходу. Це робота буде регіональної туристичної виставки «Перлини Західної України», на якій будуть представлені замки та фортеці Західної України. Відбудеться також туристичний форум. На форумі будуть представлені доповіді та презентації цікавинок туристичної галузі. Це державний заповідник, Державний історико-культурний заповідник Меджибіж, Самчики, Національний природний парк Подільські Товтри, обласний літературно-меморіальний музей Миколи Островського. Також буде представлений сільський туризм, зелений туризм Кам'янець-Подільського району. Представлені також будуть інвестиційні проекти цікаві, які передбачені в стратегії регіонального розвитку Хмельницької області і над якими, над реалізацією яких працює Хмельницька обласна державна адміністрація. Це мальовниче Поділля і туристично-інформаційний центр. Офіційна частина відкриття туристичного сезону передбачена десь о шістнадцятій нуль нуль і буде тривати свято до самого вечора.
Якщо говорити, то хто серед запрошених представників, можливо, районів Хмельниччини буде брати участь от у власне відкритті сезону?
Хочу ще раз зауважити, що обласна державна адміністрація цим заходом у дві тисячі тринадцятому році дійсно акцентує от, ефективну реалізацію програми розвитку туризму держави і, відповідно, області.
Хочу зупинитися е, окремо на заході, який розпочався сьогодні, продовжується завтра та післязавтра. Хмельницька обласна державна адміністрація розробила для всіх гостей, для офіційно запрошених осіб от такий от буклет з чітк-, з чіткою програмою заходу трьохденною і основними перлинами нашої області. Хочу також наголосити на тому, що на цей захід запрошені представники центральних органів виконавчої влади, представники обласних державних адміністрацій, туроператори, представники туристичного бізнесу нашої України в цілому. Хочу також звернути увагу на туристичних операторів Хмельницької області, які співпрацюють з нами плідно, завтра приймуть участь і представлять професійно дійсно потенціал туристичний нашої області. Значить, хочу зауважити, що завтра, двадцятого квітня, відбудеться регіональний туристичний форум «Хмельниччина відкриває туристичний сезон дві тисячі тринадцятого року». Крім запланованих заходів, презентацій, відбудеться дуже багато цікавостей, один з яких, я трошки відкрию маленький секрет, буде запрошений, запрошені Книга рекордів України. В цьому заході приймуть участь рекордна сто тридцять п'ять кількість діток. А от що вони будуть робити і за що отримувати рекорд, запрошуємо наших шановних глядачів, ну, гостей міста, всіх, буде дуже-дуже цікаво. Крім того, буде проведений такий конкурс малюнка дітками «Стежки рідного краю». Будуть підведені підсумки, проведені нагородження. Відбудеться відкриття скульптури «Подільський турист». І відбудеться танцювальний марафон Плаза Денс біля ратуші, це теж біля площі Польський ринок, де приймуть участь п'ятсот учасників.
Ну, тобто така масштабна подія по кількості учасників.
Дуже масштабно.
А якщо говорити от про гостей, власне, Кам'янця, про самих кам'янчан, впродовж трьох днів будуть відбуватися такі от масові речі, такі, ну, свято фактично впродовж трьох днів, то гості цього свята, вони зможуть тільки споглядати, чи все ж таки зможуть ще й брати участь у якихось, можливо, заходах? Будуть такі заходи, які будуть залучати гостей до участі? Чи ні? Ну, тобто,
Ну, гості будуть відвідувати передбачені різні майданчики, які будуть облаштовані. Тобто на площі Польський ринок можна буде ознайомитись з роботою, з представленням туристичного потенціалу всіх міст і районів Хмельницької області. Там буде представлений і зелений туризм, і сільський туризм. Буде представлена виставка та мастер-клас народних умільців «Самчиківський розпис». Тобто буде дуже багато. Наприклад, Деражнянський район представляє музей Анни Ахматової, Красилівський район також представляє палац.
Тобто це цікаво приїхати подивитися, можливо, хто і не знає, які є цікавинки на території Хмельницької області. Вони подивляться, зацікавляться в мініатюрі, а тоді можна вже буде відвідати. Тобто це захід, який направлений на розвиток внутрішнього туризму для того, щоб зацікавити і запросити людей відвідати інші, ну, місця, які будуть їх більш-менш цікавити в різній мірі.
На вашу думку, от наостанок таке запитання, власне, потенціал нашої області туристичний, він великий, тобто є що дивитися на Хмельниччині? Чи все ж таки, ну знаєте, як ми сприймаємо свою область, це як наш дім, ми вже до всього звичні, чи є все ж таки от що показати подолянам, наприклад, гостям нашої області? Є в нас потенціал, який зростатиме?
Е, Хочу зауважити, що е, коли ми е, недавно займаємося галуззю туризму, е, коли ми ем, збирали базові, е, базову інформацію, е, наприклад, ми зібрали таку базу «Легенди нашого краю». І коли нам наші шановні колеги з районів та міст надали інформацію щодо легенд, то такого потенціалу, як є в Хмельницькій області, ви знаєте, треба пошукати дійсно. Е, І я ще хочу зупинитися, що е, в цьому році е, планується обласною державною адміністрацією розробити та затвердити, м, можливо, а це так, мабуть, і буде зроблено, е, програму обласну розвитку туризму. Е, Якщо буде схвалена програма, дуже багато заходів, е, фінансування, і я думаю, воно буде розвинуто. Ще хочу е, зупинитися щодо заходу двадцятого числа. Е, Хочу акцентувати на благодійній акції, яка відбудеться. Е, Тобто це запуск, е, запуск ліхтариків всією громадою «Палаючі серця». Е, Що воно в себе включає? Вже на протязі цих трьох днів можна буде прид- п- буде придбати ці ліхтарики і всі разом на замковому мосту е, «Квітка на камені» разом запустити ці ліхтарики. Кошти від реалізації ліхтариків підуть на благодійні цілі.
Ну що ж, я вам дуже дякую за такий от е, екскурс, скажімо, <laughs> у завтрашні події і взагалі а, сподіваюся, що нашим хмельничанам обов'язково і, ну, власне, всім подолянам сподобається відкриття туристичного сезону, і вони будуть а, відвідувати саме наші рідні місця для відпочинку і збагачуватись таким чином. Дякую вам, що завітали. Ми будемо раді бачити вас ще у нас у студії з якимись новинами для наших гостей нашого міста і, власне, для усіх-усіх, хто полюбляє просто подорожувати рідними місцями.
Дякуємо, запрошуємо на захід.
Дякую. Дякую вам. Ну що ж, нашим хмельничанам нагадую, що з завтрашнього дня починається відкриття туристичного сезону в нашій області.
А протягом трьох днів ви зможете а, все побачити, почути, дізнатися усі усі подробиці, що варто відвідати. Можливо, багато чого ви ще не бачили у нашій області, що дійсно вартує вашої уваги. Я нагадую, що у нас у гостях були начальник та головний спеціаліст відділу організації роботи туристично-курортної галузі управління інфраструктури та туризму обласної державної адміністрації Марина Васильєва та Ірина Григорчук. А я з вами прощаюся. Побачимося з вами на телеканалі «Ексклюзив».